Віка, це офіціантка синьої команди, сказала, що е, страви червоних е, не дуже смачні. І так гучно, мені це дуже не сподобалось. Вік, не, по- не, не ображайся на мене, але це просто неправильно так робити.
Так, сподіваюсь, вам все смакує і подобається, але якщо ви не проти, я вам продемонструю нашу основну страву. Це цвітіння з кабачка, також у нас гель із кабачка, мус із пармезану. Всередині кабачка у нас яловичий фарш з додаванням кісного мозку і овочів. Сподіваюсь, вам все буде дуже смакувати. Якщо ви не проти, я спочатку дівчаткам покладу, а далі вам принесу ще одну порцію.
Конечно, да, да, да.
Дякую. Це я можу прибрати у вас? Чи це?
Ні, ще кушаю.
Все, добре. Ну, мало ли, це червоних не смакує.
Смакує.
Ні, не смакує.
Така заявочка, да?
А- агресивний маркетинг.
Було нечемно цькувати іншу команду. А я ну такого не люблю. Зачем принижувати своїх колег? Я так ніколи не робила.
Ти знаєш, смачно і там.
Якщо ви не проти, я хотіла б у вас запитати, як вам вообще все смакує. Е, найбільше, що подобається, що не подобається червоні чи сині, я знаю, що сині, але, типу, в цілому по смакам. Е,
А я думала, я самовпевнена. <laughs> Це не круто, так не роблять. Я розумію, для чого це було зроблено, але не ок.
Скажіть, що я можу в цілому у вас прибрати?
Можете забрати ось це.
Ой, не смачно, правда? Хм, ну, я знаю. <laughs> У червоних все не смачно.
Я можу вже забрати якусь. Ага, що їсте? Угу.
Ти коли працювала офіціанткою, ти гнала на другу команду?
Ні.
Гостям ні, за там да.
В синіх головний мінус – це те, що вони ходили і просто всім нам розказували, що ой, ви там не їли те в червоних, ой, і не треба, в червоних все не смачно. І оцим вони вже автоматично формують відразу. Да, ми всі були учасниками цього шоу і всі недолюблювали, тому що ми були конкуренти. Але ми могли сратись отам за, ну, за межами того, де гості цього не бачать.
І нарешті ми переходимо до десерту. Будь ласка. Це амарант е, з фундуком, е, франчипан. Там далі йде желе е, з ревенем, е, далі йде гель з ревеню і морозиво з йогуртом.
Угу. Вау.
Нехай вам смакує.
Дякую.
Дякую.
Mm. Мене прям хрустить.
Да, мене хрустить засолодко.
Я все, мені засолодко.
Я б таке не замовила в закладі.